Добрий день, малята! З вами я, пані Ольга, ваш логопед. Сьогодні я хочу нагадати, як ми починаємо працювати. Не забувайте про артикуляційну гімнастику, дихальну гімнастику, а вже потім приступайте до моїх занять. Сьогодні ми будемо відпрацьовувати звук Ч. Звук Ч. Повторіть, будь ласка, Ч. Почали. Ч, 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 Ч. Молодці, бачите, качка перейшла на іншу сторону, значить, ви завдання виконали правильно. Далі. Ча, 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 чо, чо, чу, чу, че, че, чи, чи, ча. І тут ви впоралися. Далі. Ча, чо, чу, че, чи, ча, чо, чу, ча, чо, чу, че, чи. Молодці. Ач, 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 оч, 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 уч, уч, еч, еч, ич, ич, іч, іч. Правильно. Ач, оч, уч, іч, ич, еч, оч, уч, ич, еч, еч, ач, оч, уч. Правильно. А, ча, а, ча, а, ча, о, чо, о, чо, о, чо, е, Ч, Е, Ч, Е, Ч, У, Чу, У, Чу, И, Чи, И, Чи, А, Ча, А, Ча. Відкривайте добре рота, щоб звук був чітким. Кча, нче, гчу, хчо, вчи, вчу, вчи, пча, тча, тча, ча, бче, мча, тча, гчу. Якщо ви добре і правильно промовляєте звук «ч» в складах, тоді вже можете переходити до наступного етапу завдань. А на сьогодні достатньо. До побачення. Чекаю ваших лайків.